Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Ось що гра буде впертою, гра буде цікавою. Поєдинок відбувається у Калуші. Ну і чекаємо на стартовий свисток Ігора Горбаня. Щойно він пролунає, як трішки введу вас в курс справ турнірної таблиці чемпіонату другої ліги. Перше місце собі там вже гарантувала інша Нива, Нива Бузова. І прямий виліт до другої ліги. Сподіваємося, що команда, клуб продовжить існування, клуб з історією. Так, а в нас пенальті. У нас, схоже, пенальті. Отже, Нива може вийти вперед. Загорулько влучає в кут воріт. 1-0 на користь Ниви на п'ятій хвилині матчу. Приблизно в той самий період почав дивитися футбол. Хоча все ж для мене першим був чемпіонатом світу, який я добре пам'ятаю, це чемпіонат світу 94-го року. Штрафний удар для вінницької Ниви. Непогано! Так, де м'яч? М'яч повз ворота пролітає. Якось так не стрибав зовсім Гордій Ніколаєнко. Мені на мить здалося, що м'яч міг влетіти в ближню дев'ятку, але ні, все спокійно. Так, ну ось такі розіграші у власному штрафному майданчику. Це пенальті. Наварили. Будь ласонька, другий пенальті у ворота запорізького «Металурга». Ну, чесно, це жерсть. Я не розумію, як на такому газоні можна ось так розігрувати удари від воріт. Що зараз заб'є з позначки. Це його другий пенальті в сьогоднішньому матчі. Він вже забив перед цим. Я думаю, що і зараз заб'є. І зараз забиває Артур Загорулько, проводить свій 13-й гол в сезоні. 2-0 на користь Ниви. А в «Металурзі 2» відбувається заміна. Пішов з поля Дмитро Самусєв. Це центральний захисник, в якого 36-й номер. І замість нього під 40-м вийшов Івасюк. Загорулько. Набирає хід Загорулько. Ого, як біжить. Ого, біжить. На хет-трик іде Загорулько. 3-0! Артур Загорулько. Оце так спринт.
Оце так спринт від 30-річного форварда і одночасно граючого президента Вінницької Ниви. Буває, і дійсно часто буває так, що до 20 там років треба з молодим талановитим хлопцем працювати з фізичної точки зору, аби він розвивався, аби він ставав сильнішим. Так, багато ще ваших коментів є. Я думаю, що ми їх перенесемо на тайм номер 2. Металург дуже невдало розігрував удар від воріт в межах власного штрафного майданчика з таким стрибаючим газоном. Ну і, будь ласка, червона картка, до побачення. Я думаю, що це червона. Гордій Ніколаєнко, голкіпер Металурга 2, залишає команду в меншості і знову Загорулько. Тому це питання неформальне. Москович все ж таки з'являється. Анатолій Москович, 20-річний. Так. Отже, штрафний удар. Страшкевич пробиває! Яке виконання! Вадим Страшкевич! Уху! 50-та хвилина. Вадим Страшкевич спрямовує м'яч в дев'ятку. Путівку в перехідні матчі із клубом Маріуполь, перед останньою командою першої ліги. Нива, власне, все від себе залежне вже зробила. Сьогодні 3 очки. Це факт вже здійснений. Плюс 3 очки технічної перемоги над Рубіконом. В підсумку у Ниви буде 35 балів. Гліб Толок під 18 номером вийшов замість Микити Куралеха. І Георгій Ковальський під номером 77 поміняв Злата Златєва, під номером 11 він грав. Трансляцію вперед Нива до першої ліги. Будь ласонька, Руслане. Богдан Романенко. Привіт. Удар. І знову небезпечно. Заробив і один з гри. Штрафний удар для Металурга 2. Подача. Хороша подача. Чисто візуально він вже готовий грати. Так, а ось Нива втрачає м'яч поблизу власного штрафного майданчика. Епізод у запорізького Металурга. Удар. Підкат від захисника блокуючий. Рівна кількість очок між Нивою та Хустом, то рахуватимуть різницю м'ячів.
Чесно кажучи, не думаю, що до цього дійде. Так, а тут момент у Металурга 2, який прохід. Розкішний прохід. Не дуже потрібно було воно і всім іншим гравцям Вінницької Ниви. Подивимося, дізнаємося згодом, чи це останній матч в сезоні для Ниви, чи будуть ще перехідні матчі із Маріуполем. Все залежить від того, чи стане вінницька команда другою у цьому сезоні другої ліги.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.